Я на сонечку лежу, тобі морду я лижу, ся лежу і лежу, і на сонечко гляжу. Ось кожана йде, телефон з собою пре. Кожана. Чуєш, оце Кожана, як ти задовбала вже з тим тіктоком і отою своєю камерою. Чуєш, ну чого ти нам не даш нормально відпочити? Ти бачиш, що я своєму коханому це морду облизу. Ти я сказала, я зараз тобі морду оближу. Не вже настрій зіпсований. Зараз тобі зіпсую. Чого ти оце приперлась? Ну скажи, ну що ти гармонію це іспортила, га? Ну, кошмар, це на твоїй совісті тепер буде оце іспорчене моє оце півдня, можна сказати. Ех, іди отсюда, іди. Я на сонечку лежу. І тобі морду я лижу. Кожана, уйди, ти мене збиваєш. Все лежу і лежу, твою морду я лижу. Ай, мій коханий, коханий муркотик. Все, Кожана, уходи, я сказала, уходи. Все, все, я не буду тебе облизувати, поки вона не піде. Я не можу так жити.